У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Традиційно в час великих свят на другий день ми святкуємо пам'ять тих, хто до того свята причетний. Не винятком і свято Богоявління. І сьогодні собор Івана Хрестителя. Чому собор? В першу чергу тому, що у той день люди збиралися, соборово приходили, щоб вшанувати Іоанна Хрестителя, його пам'ять, його життя, його смерть, зрештою його проповідь. Водночас собор Івана Хрестителя ще й тому, що ми у цьому дні згадуємо все його життя, не його зачаття, чи його народження, чи усікновення чесної глави Івана Хрестителя, чи віднайдення перший, другий, третій раз голови Івана Хрестителя. Все це сьогоднішньому святі ми немовби разом ставимо перед наші очі духовні, щоб побачити постать, якою Бог благовістив нам про свій прихід. Ціле Євангеліє завжди говорить нам про те, ким є Христос. То є дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що таке благовість, що таке Євангеліє, що таке добра новина. Бо у давнину поняття доброї новини, Євангелія, означало народження царя і водночас означало перемогу. Ще дослідники говорять про те, що Євангеліє означало якийсь указ, указ царський про те, що відбувається у державі і що приносить користь для держави і народу. Наше Євангеліє обіймає всі ці моменти, бо народжується цар Всесвіту, воплочуючись від Діви Марії. Проголошується перемога над смертю, бо де твоє смерте жало, де твоє аде побіда, адже Христос смертю смерть подолав і простелив воскресіння всякій істоті. І тому ми маємо надію на воскресіння і життя вічне. І для нас це є добра новина. Водночас проголошується певний указ, указ для добра тих, хто живе у тому царстві. А тим указом є Боже Слово, тим указом є Божа наука, яку Христос залишив нам тут на землі і через свою церкву нам проповідує.
І Іван Хреститель, власне, був тим, хто вказував, ким є Христос. Над ким побачиш голуба Духа Святого, що сходить на нього і на ньому перебуває, той хрестить, власне, Духом Святим. Я не знав його, але я побачив і свідчу. Так буває в нашому житті, щоб об'явити якусь правду або підкреслити якусь правду, ми вдаємося до свідків. Так воно є, і то до свідків авторитетних, тих, кому можна довіряти. Ми там часом кажемо, от не віриш мені, подивися, оця людина говорить, і точно можна вірити. Ми у своєму житті так користуємося тим, щоб підкреслити, підтвердити, що те, що говоримо, є правда. Щось подібного робить Іван Богослов. Адже в кінці свого Євангелія він скаже, що все це написано для того, щоб ви увірували, що Ісус є Син Божий, і щоб увірувавши, мали життя вічне. Він немов би підсумовує своє Євангеліє цими словами. І можемо так сказати, в якійсь мірі і починає цими словами. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Богом. Авторитет Бога, який глаголить Слово, творить Всесвіт, і то Слово Бога, як найбільшого авторитета, стає тілом і замешкує між нами. І потім Іван Богослов користується авторитетом Івана Хрестителя. Адже ми читаємо, що він був людиною праведною, святою, був аскетом, і люди зі всіх сторін приходили до нього, навіть фарисеї і книжники приходили до нього хреститися. Щоправда, на відміну від грішників, які визнавали гріхи свої перед ним у ріці Йордані, книжники і фарисеї почули щось зовсім іншого: гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від будучого гніву. Зовсім іншого почули ті, хто вважав себе праведним і хто казав у своєму серці, а може навіть і вголос, що ми діти Авраама і ніколи не були поневолені гріхом. Вони так Ісусові казали. Ми ніколи рабами не були, ми діти Авраама. На що Господь також казав, кожен, хто чинить гріх, гріха невольник.
І тому Іван Хреститель благовіствує як свідок, я свідчив про нього. Про що? Що він є Син Божий. Так сьогодні Святе Писання нас приводить до тої думки, ким є Христос, щоби у нашому житті це також стало питанням. Адже Євангеліє – це не просто розповідь про те, яким був Христос, що Христос говорив. Це, власне, питання до кожного з нас, хто це читає, хто слухає Слово Боже, ким є Христос для тебе? Хто Він є для тебе особисто? І то важливо, бо від відповіді на це питання залежить наше спасіння. Ми можемо дуже добре знати історію. Ми можемо дуже добре знати історичного Ісуса Христа. Але якщо Він для нас не буде Спасителем, якщо Він для нас не буде Богом, який став людиною і рятує нас, то, певно, наша історія і наші знання не будуть для вічності мати жодної користі. Як казали в давнину, не буде хосенне для нас. І, відповідно, сьогоднішнє свято немов би заклик до кожного з нас пізнати, ким є Христос. Пізнати також через внутрішню зміну, про яку ми вчора говорили, через покаяння. Зрештою, ми це говоримо впродовж цілої історії церкви. Відколи я тут, я тільки про це й говорю. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Я маю право, бо я також Іван. Певно, далекий до Івана Хрестителя, але його слова, то зрештою не його слова. І мої слова, то зрештою не мої слова. Це слова самого Господа Ісуса Христа, який також ними проповідував до людей: покайтеся, бо Царство Небесне близько. Церква нічого нового не говорить, нічого нового не відкриває. Церква супроводжує нас у тому ділі спасіння, яке Господь для нас зробив. Він його вже звершив. Ми покликані прийняти і йти, прийняти і йти за Ісусом Христом. Подібно, як це зробили апостоли, подібно, як це зробило багато інших святих мучеників і сповідників, які повірували в Христа і жили так, як велів Він, так, як велить Його Слово і так, як Церква навчає.
Тому сьогодні, вітаючи всіх нас із тим праздником собору Івана Хрестителя, вітаючи сьогодні наших іменинників, хай Господь Бог за молитвами святого Предтечі Господнього Івана Хрестителя допоможе і нам пізнати, що Він є Агнець Божий, який бере на себе мої гріхи і гріхи цілого світу. Амінь. Христос рождається.